Добре почав, добре й скінчив. Добрий початок – половина діла. З самого початку думай, яким буде кінець. Ми знаємо, от вчителі, викладачі знають, наприклад, що навіть просту лабораторну, будь-яку лабораторну роботу ми рекомендуємо учням і студентам не розпочинати, не знаючи, які результати очікуєш і що ти маєш отримати в підсумку. Тому е, вибір теми дослідження – це є архіважлива задача, яку потрібно з самого початку вирішити. Ну і знаємо також, що найскладніше у написанні тексту – його почати. Що може бути джерелом натхнення? В першу чергу придивіться до себе, до своїх особистих інтересів і цілей. Що оточує вас, що вас турбує, які е, дослідницькі теми вам цікаві, е, якісь дослідження і якісь е, сучасні тренди, які ви побачили десь в заголовках, в інтернеті, в реальному житті, в публікаціях, в розмовах. Придивіться до цього. Це якраз може стати тим джерелом, тим початком, з якого виросте дуже цікава тема дослідження. Я, я намірено не перекладала е, текст е, частини слайду, який ви зараз бачите перед собою. Е, тут описані п'ять кроків, які вважаються е, важливими для того, щоб знайти хорошу тему дослідження. В першу чергу рекомендується Explore the Explorer. Дослідити самого, дослідник має дослідити самого себе. Ну, я вже говорила про те, дослідити, що саме цікаве вам. Я наведу приклади, наприклад, із гуманітарних наук, але це стосується фізики теж. Ну, наприклад, вам подобається психологія. І ви повинні е, окреслити, які ж речі в цій психології, в цій дисципліні можуть стати джерелом вашого натхнення. Дослідження поведінки чи мислення, дослідження того, як людина веде листування, як вона здійснює самоконтроль, як вона е, реалізується з боку почуттів. Це все може стати, е, в основ, лягти в основу хорошого дослідження. Або, наприклад, вам подобаються, ви звертаєте увагу на те, що ви часто дивитесь на білих ведмедів. От вони подобаються вам в картинках. Подумайте, а може дослідити кліматичні зміни, може дослідити утворення снігу і снігових кристалів, зміни в снігових покровах, середовище, розмноження і так далі. Всі ці речі, до речі, дуже пов'язані між собою, і це також може стати темою для натхнення.
Подивіться навколо себе. Look at what's in front of you. Подивіться навколо себе, що оточує вас, ваші ближні, ваші, ну, насамперед сім'я, ваші друзі, які в них є потреби, що є незреалізованого. Не секрет, що е, в доволі виграшному становищі завжди на конкурсах появляються, з'являються роботи, які мають саме прикладне значення. На, глибоко, ну, орієнтоване тільки на науку дослідження, воно викликає повагу, звісно, але от прикладне значення завжди підкупає своєю м, застосованістю. Тому наступним кроком є те, що поговоріть з людьми. Тобто, якщо у вас виникла якась ідея, ви не повинні е, носитися з нею і бути от сам на сам. Поговоріть з оточуючими людьми. На, наприклад, можна поговорити з дідусем чи з бабусею. Вони часом, навіть не часом, доволі часто можуть якусь іншу сторону е, цього питання вам висвітлити, і е, ця сторона буде вартою для дослідження. Е, Інша, інша частина пошуків хорошої теми – це специфікація, get specific. Тобто, коли ви знайшли хорошу тему, ви повинні деталізувати її вміст цієї теми, що, як і в який спосіб може бути досліджене. Ну і, звісно, в підсумку всього цього є формулювання самого питання. Formulate the question. Що тут ми можемо сказати? Що значить хороше досліджен-, дослідницьке запитання, відповідь на яке ви маєте подати в кінці свого дослідження? Можна сказати, що це не кінець, що такий проміжний фініш, тому що межі дослідженням немає, як ви розумієте. В хорошому дослідницькому запитанні мають бути конкретні, чіткі цілі та очікувані результати, як я вже говорила. Тобто, чим чіткіше ви для себе, це може бути сформульовано, до речі, простим яз-, простою мовою. Чим чіткіше ви сформулюєте, яка мета того, що ви робите, і що ви хочете у підсумку отримати, і ще краще, яким може бути прикладне, практичне застосування того, що ви хочете отримати, тим прозорішою для вас буде сама тема. Зверніть увагу, зрозуміло, що креативність і оригінальність завжди в тренді. Що може бути оригінальним? Таке є, ну, хибна думка, це, ну, вчителів і викладачів цього немає вже, а от у учнів є хибна думка, що дослідження – це має бути щось на рівні Нобелівського дослідження, такого, що ще ніхто не робив, і, а все інше – це щось таке собі. А, насправді оригінальним може бути певна частина рішення якоїсь проблеми.
Незначна, але оригінальна, такого ніхто до вас не зробив. Ви побачили як, якусь малу, незначну деталь, яка, рішення якої може сприяти в майбутньому е, чомусь більшому. Може, навіть ви не побачите, чому саме, але ви побачили цю деталь. Е, Зверніть увагу на третій пункт. Важливість, я вже говорила про це, але повторю, що важливість для спільноти, суспільства, професійної сфери. Подивіться, що особисті інтереси та цілі, реальне життя, новини і заголовки публікацій в досліджень. Це зрозуміло. Як знайти хорошу тему для досліджень? Дослідіть себе, Explorer the Explorer. Значить, далі дивіться на попереду себе, що вас оточує. Розмовляйте з людьми, зробіть специфікацію, покажіть, що є основним і як деталізувати ваше дослідження. І врешті-решт сформулюйте дослідницьке питання. Тобто ядром дослідження має бути запитання, відповідь на яке ви шукаєте. Далі, цілі мають бути у цьому запитанні, мають бути сформульовані конкретні чіткі цілі і прозорими бути результати, які ви отримаєте. Воно має бути оригінальним, воно має бути важливим для спільноти, суспільства або професійної сфери. Ну, це не означає, що воно має бути важливим для людства в цілому. Це може бути невелика групка пенсіонерів, які потребують того, наприклад, на якій відстані розставити лавочки на алеї, щоб можна було посид... пройти деяку відстань і посидіти. Це теж буде дослідження для певної категорії людей. Актуальність для потенційних читачів і рецензентів. Тобто ви повинні, так як багато хто з вас записує відео для Тіктока, для Інстаграма і так далі, ви ж завжди орієнтуєтесь на те, щоб ці речі були актуальними і цікавими для тих, хто буде це читати. Підійдіть до вашого дослідження в такий же спосіб. Далі останній пункт – це тренди. Зверніть увагу, які тренди, нові теми викликають найбільший інтерес, які, які вони мають новизну і який потенціал для розвитку. Благо зараз існує Google Translate, і звертаю вашу увагу, що варто читати, не просто варто, а необхідно читати повідомлення іноземними мовами. Не соромтеся перекладати Google Translate цілі сторінки, так як це робить весь світ, в тому числі і китайської мови, в тому числі. І ви знайдете відкрити для себе цілий світ якихось нових трендів, орієнтуючись на які ви можете дослідження з фундаментальної дисципліни фізика, ви можете підлаштувати під сучасний тренд, і це може викликати неабиякий ажіотаж, повірте.
Далі, які ж типи дослідницьких запитань? Враховуючи ось ці всі речі, які ми будемо брати до уваги, коли формулюватимемо дослідницьке запитання, то з цього виходить, що дослідницькі запитання можуть бути трьох видів. По-перше, це описові дослідницькі запитання. Ви що, щось описуєте. Це нормальне дослідження, але ви описуєте його з використанням великої і значної кількості джерел. І в цьому описі знаходите певні закономірності. Далі, на інший тип запитань – це причинно-наслідкові. От ви ставите запитання, з'ясовуєте, яка б може бути причина і який може бути наслідок. Ну, наприклад, чи може наномедицина потенційно продовжити життя людини? Що тут є причина і що тут є наслідок? Ми візьмемо два феномени. Тут, наприклад, медичний прогрес і продовження життя людини. Якщо ми встановимо причинно-наслідковий зв'язок, а це теж через аналіз літературних джерел і досліджень, в першу чергу, встановлюється, іншомовних, звертаю вашу увагу, то це буде дослідницька робота. Це насправді дослідницька робота. Інший вид дослідницьких робіт – це порівняльні роботи. Якщо береться певне дослідження, наприклад, Шекспір і Чарльз Діккенс, порівняння їхніх здобутків в літературі, або Фарадей і Максвелл, порівняння їхніх, їх впливів досліджень цих вчених на електромагнітну теорію. Що ми маємо отримати в підсумку? Мені подобається формулювання тезис, тобто те, що ви маєте написати, це називається теза. Теза, яку ви маєте написати, тобто паперова робота, це є відповідь на те запитання, яке ви поставили. Якщо дотримуватися тих всіх кроків, про які я щойно сказала, то в результаті у вас не буде плагіату. Це буде щось нове реально, тому що ви будете весь час орієнтуватися на своє дослідницьке запитання. І чим більше опуклим ви зробите своє дослідницьке запитання, тим менше буде у вас хвилювань з приводу плагіату, що взагалі в фізи, фізи, фізико-математичних науках це взагалі е, дуже, дуже треба постаратися, скажімо так. Звертаю вашу увагу, що е, умови, в яких ми зараз знаходимося, звісно, накладають певні обмеження. Е, При цьому ви можете використовувати засоби відеоаналізу, такі як трекер, наприклад. Для цього записується відео якогось процесу, виокремлюються певні кадри і встановлюються певні зв'язки між е, кінематичними величинами. Або можете використовувати Mobile Learning, який ми теж в Національному центрі Мала академія наук України теж досліджували. Приємно було, що ось я, ви зараз бачите сторінку Phyphox, це така програма, їх, до речі, доволі багато існує, але Phyphox наразі сам така провідна є програма, яка встановлюється в смартфон і під, підтягує датчики смартфона, що уможливлює зробити певні вимірювання. Я, наприклад, студентами авіаційного університету в минулому семестрі проводила, тут, на жаль, бачите, <clears throat> я не хочу вмикати демонстрацію слайдів, ми вивчали і коливання, студенти підвішували маятники, і обертальні рухи, отримували графічний матеріал, придатний для аналізу. Ось бачите, математичний, довжелезний математичний маятник, пружинний маятник зі смартфоном, зміна кінетичної енергії, доцентрове прискорення, ось студент демонстрував, як він це робив. І приємно було побачити, що те все, що ми робимо, воно також і в світі паралельно досліджується. Якщо зайти на сайт Цюрихського університету інженерного, вищої інженерної школи, яку закінчував Ейнштейн, між іншим, то можна побачити, я зустріла цікаву річ, що Phyphox, група викладачів фізиків отримала премію Kite Award за двадцять другий рік, якраз за застосування програму цих придатних для використання на мобільних телефонах у дистанційному навчанні студентів. Тому ми на правильному шляху.